Мене звати Яна, я з маленького міста Хорол Полтавської області. Зараз проживаю в Полтаві та Бухаресті. Моя презентація називається «Рада знайомству, я Яна». Наче проста назва, але насправді для мене це як маленька сповідь. Сповідь в тому, щоб показати насправді важливим для мене людям. Уже пройшов а, тиждень, навіть трішки більше, але дівчата і куратори стали для мене такими доволі близькими людьми, якими хочеться відкриватися і показувати щось своє. Я зрозуміла, що, мабуть, я хочу все ж таки повернутися до того, з чого я починала, на чому я зростала. А зростала я на тому, що дуже сильно любила малювання. Почула про те, що є така академія, де можна саме показати себе, навчитися чомусь новому, а саме такому цікавому для мене ремеслу, як гончарство, як кераміка, тому що це все ж таки, я вважаю, про нашу культуру, про наше якесь таке бачення нашого народу, нашої нації. І саме це ремесло мене дуже зацікавило.